Добрий день, величні люди. Сьогодні про імені. <laughs> Щось перебиває інтернет, вже другий раз виходжу в ефір. Вроді би нормально вже. От, сьогодні ми поговоримо про таємницю імені, це ім'я Наталя. Я нагадаю, що мене звати Ніна Вітковська, я сертифікований нумеролог, і моя місія – допомогти багатьом людям знайти гармонію з собою, а також зі світом. Ну що ж, приступимо до теми. Наталя – це досить поширене ім'я в наш час. Що означає ім'я Наталія? Виникнення і походження імені Наталії перекладається з чоловічим іменем Наталій, що перекладається з латинського як рідний. Є ще одна версія, що походження імені Наталія є єврейське і походження, і також воно пов'язане з чоловічим ім'ям Натан. За цією версією значення імені звучить в перекладі з єврейського Ната, це як дарована. Існує також легенда, до якої приурочують походження імені Наталія. Колись в далекі часи, коли правив імператор Максиміан, який переслідував і страчував християн, жила одна сімейна пара Наталія, а також Андріан. Наталія була християнкою, але вона про це мовчала, це вона приховувала. Андріан був язичником, і він працював в судовій палаті, і кожен раз він бачив, як страчували християн, але навіть попри все, що він бачив, то він все-таки пішов в християнство. Дізнавшись про це, імператор його посадив в темницю, і Наталія кожен раз приходила до нього потайки і відвідувала свого чоловіка. Ну, це продлилося дуже багато років, і коли вже не стало чоловіка, Наталія також померла біля праха свого чоловіка.
Ось така легенда. Більшість знає, що через цю легенду і до лику святих Наталію також записали. І ми маємо дні імені Наталії на протязі року. У дівчинки Наталії дуже розвинена фантазія. Завдяки цьому з неї весело, а навколо неї багато друзів, навіть вдавно вони грають в давні ігри, але вона все одно щось вносить новеньке. З першого погляду це може здатися легковажністю, але характер її такий, що вже з дитинства Наталія досить серйозно ставиться до багатьох речей. Навчання в школі досягається легко, вона дуже любить похвалу від вчителів, вони її ще більше надихають на старання. Батькам з донькою також легко, адже на неї можна покластися, і з самого дитинства вона самостійна. Якщо взяти ім'я Наталії, то порахувати по буквах, то вийде цифра 5. Число 5 символізує волю і незалежність, підприємництво, новаторство, розвинуту інтуїцію, відчуття міри і рівноваги. Люди з іменем Наталія легкі і приємні в спілкуванні. Їм не подобається будувати плани на майбутнє, тому вони вибирають робити все швидко, часто ризикуючи і експериментуючи, і приймає рішення, спираючись на свою інтуїцію, а також на минулий досвід. Така поведінка, звичайно, її приводить до помилкових рішень, а також конфліктних ситуацій з оточуючими. Вона не любить обов'язків. Для неї, звичайно, краще безтурботне життя, часто непередбачувані і непостійні. Їм не подобається рутина і як також бути пташкою в клітці. Це може для Наталії бути причиною переживань і імпульсивної поведінки і агресії. Що ж можна сказати про кар'єру Наталії? Наталія може в себе розкрити талант письменника, підприємця, політика і суспільного діяча, туристичного агента, маркетолога, IT-спеціаліста і також може навіть бути й дизайнером. Кохання.
Якщо взяти кохання, то Наталія створює комфортну ауру навколо себе, і вона притягує до себе партнерів. Вона романтична, любить фліртувати і показує знаки уваги, і їх притягують загадки, таємниці і інтриги в відносинах. Наталії довіряють своїм партнерам, не ведуть себе егоїстично і не обманюють. Ось такий короткий нумерологічний розбір імені Наталія. Напишіть в коментарях, яке ім'я ви би хотіли би, щоб я розібрала на наступний раз, тому що я думаю зробити в середу, саме у нас така буде традиція, що ми будемо розбирати, буде нумерологічний розбір імен. Як взагалі вам така ідея? От, дякую всім, хто дивився мій ефір. Дякую за те, що ставите вподобайки, за те, що коментуєте, ділитеся моїми ефірами. Також дякую всім тим, хто тихесенько підглядає мої ефіри. От, також дякую Господу Богу за те, що я можу виходити в прямі ефіри, ділитися своїми знаннями, також своїм досвідом. Гарного вам дня, приємного настрою, миру та любові. Всього вам доброго, до завтра. До побачення.